Доброго ранку, мої друзі, мої підписники і глядачі Ютуба. Ви вже, мабуть, привикли, що ми завжди на копі фактично їздимо через день. Зараз трошки потеплішало. Сьогодні у нас 20 січня. 20 січня. Маленьке потепління було буквально кілька днів, і ми на виїзді. А там ще льод стоїть, а містами вже потаяло. Тобто копається непогано, і ми сьогодні будемо копати. Виїхали ми знову на затоплене село, на Дніпровське затоплене село. Зараз накачуємо лодочку, переправляємося от на той от остров. І там будемо ходити. Простори великі, хоч вода, я вам скажу чесно, сантиметрів на 20 піднялася. Це, звісно, погано, ну нічого не поробиш, ми копаємо. Бажання є копати, і слава Богу, ми копаємо. Там от сонечко вже сходить. Ми на місці, так що побажайте нам успіху, друзі. Зараз перепливаємо по черзі туди і будемо займатися нашою любимою справою. Ось, друзі, я вже на острові. Я з Юрою сюди приплив. Юра зараз обратно буде забирати людей. Там ще троїх треба забрати. Сьогодні, друзі, я копаю прибором Рутус Атрекс з новою катушечкою, друзі. Отака блондинка катушечка. ДДшна, мультичастотна катушечка. Так що сьогодні я вже фактично не перший день я її копаю, так що подивимося, що вона мені сьогодні принесе, друзі. Ось, друзі, ми вже переплили на цей остров. Простори, самі бачите, які трошки вода піднялася, але для нас це не критично. Далі йде коса. Коса як було видно, так косу й видно. Думаю, сьогодні піду туди. А там в далечині видно місто Черкаси, труби димлять. Це ми з протилежної сторони Дніпра знаходимося зараз від Черкас. Так що ми на місці. Поки хлопці сюди несли лодочку, я вже викопав якийсь там сигнал. Зараз подивимося, що там. Якась монетка я вже бачив, не став раніше її доставати. Зараз я думаю, достану, подивимося. Так, що у нас тут за монетка? Опа. Опа, опа. Друзі, поки не поняв. Щось монетка якась. Ну-ка, потремо. Ага. Ха-ха-ха. Полушка, пацани, полушка, імперія. Отлично. Отлично. Так що початок є. Я думаю, буде і продовження, друзі. Да, друзі, непогано коп почався. Дивіться, ще один монітосик. Дивимося, що це. Дивимося, дивимося. Поки не бачу.
Ну-ка, потрем, потрем, бо не видно. Друзі, <laughs> така сама полушка, метрів 50 я ще відійшов від тієї. Така сама полушка, прикиньте. Красота, красота. Так що йдемо. А гулять сьогодні є де гулять. Простори дуже-дуже великі. Ви тільки погляньте, друзі. Копнув і зразу вилізло два кругляшка. Дивіться. Ой-ой-ой. Советик бачу. 20 копійок перша монетосінка. Так, дочка, де тут у нас дочка? І друга, дивимося. Так, і друга така сама. 20 копійок, два двадцуріка з одної ямки. І не глибоко, ось його ледве копнув. Прикиньте, як буває, да? Так що забираємо, друзі. Забираємо. Погода налажується, дивіться, сонечко вже таке піднімається. Ну вітер, правда, холодний, все-таки зима. Як би там, хто би там не казав, 20 січня, холодно і зимно. Хоча вітер південний тягне. Ну, клас є. Дві штучки в одній ямці. Гляньте, друзі, тут було тільки що дві монетки. І рядышком зовсім, зовсім поруч ще одна. Поспішив виключити камеру і на цей раз 15 копійок. Видно, хтось розсипушечку зробив колись. Так що прекрасно, друзі. Зараз ще попікаю, подивлюся і йдемо далі. Ось, друзі, погляньте, що за знахідка вилізла. Я так розумію, це якийсь перстеньок. А ну-ка, виєм. Ох ти йош моє ж, гляньте. Перстеньок однозначно, на жаль, не срібло, а мідний, і тут був камінець. Ну, камінця це вже тут не знайдеш, це точно. Дивіться, який, да? І ой, оце прекрасно, да? Я думаю, навряд чи він вирівняється, хоча дома попробую на якусь круглу оправочку надівати і може трошки вирівняється. Дивіться, який тут камінь був. Чи може якесь стеколочко, скоріше всього стеколочко, бо перстеньок, мабуть, такий мідний, да, мідний. Ну, прекрасно, уже непогана знахідка для разнообразия. Забираємо, друзі. Забираємо. Ось, друзі, гуляю хвилин 40, нічого не було. Чергова знахідка, і це не монета, а якесь колесико. Було гарно, чудово було, воно загажено сильно. Мені здається, колесико якесь, а там видно, може якийсь амулет скіфський чи ще щось, ну таке важкеньке. Так що забираємо, вже будемо вдома роздивлятися, що це є. Погода трошки наладилася, дивіться, яке сонечко прекрасне. Ну, правда, вітер холодний, але ходити можна. Чергова знахідка, друзі. І на цей раз отакий советик, ранній советик, 2 копійочки.
Знахідка незначна, але рання. Рік я не бачу, друзі, ну думаю, що не 27-й. Дивіться ще. Побачив ось рядом зуби такі. Ну, я так розумію, це якісь, що там, може, коня чи корови. Отакі зуби. Ну, кругом, як завжди, кераміка, все це валяється, все це желізо багато, все таке. І серед цього желіза отакі от монеточки ми вириваємо. Ось, друзі, завжди ми копаємо на затоплених селах отакі обломки чогось олов'яного. З олова зроблені. Якісь узори, якісь украшалочки, непонятно, що. Може, хто знає, що це може бути, підказуйте. Бо в мене також люди питали, а я й сам не знаю, що воно. Що воно таке. Вдалечині чути качки кричать. Знаєте, в цьому році качки навіть не влітали в теплі краї, осталися тут. Ось, друзі, тут же, де вискочила украшалочка, появилися з болота ще отакі 15 копійок щитовичок. Знаєте, чуть не пропустив, шукав, шукав, нема, нема. Ну, думаю, щось мілке дуже. А потім руками нащупав зверху вже. Так що забираємо, пішли, пішли далі. Йдемо шукати імперію, все-таки імперія краще. Друзі, дуже гарно було міддю. Викопав десь тут, ще не знаю що, але десь отут того воно. Опа. Ой-ой-ой. Не монітос. Не монітос, друзі, на жаль, а я був впевнений, що монітос. Ну, розумієте самі. Отаке кругле, круглої форми, те ще мідне чи латунне, воно б'є дуже-дуже прекрасно. Так що йдемо далі, друзі. Чергова знахідка, друзі, на цей раз крестик. Сьогодні перший. То зазвичай багатенько їх трапляється. Ну, перший також є. Так що йдемо далі, друзі, йдемо далі. Ось, друзі, черговий монітосик, на цей раз імперія. Така от малишка попалася, одна, друга копійки і друга. Мідяшечка, знаєте, було так чутенько, чутенько. Трошки прискориш шаг, вже ти не почув, бо медленніше, ще, мабуть, медленніше буду ходити зараз. Прекрасно, йде, йде. Це, правда, тільки третя імперія на сьогодні, слабовато для Дніпра, ну, ще день не закінчився, ще копаємо.
Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценко, 12. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья.
Ось, друзі, так і гуляю рядочками туди-сюди і потихеньку знахідки йдуть. Тільки що знов черговий непоганий сигнал десь зверху. І давайте будемо дивитися. Можливо, може бути монетка. Ой, нічого не чую, один наушник треба стринути. О, десь тут. Ой, не монетка. Друзі, не монетка. Який раз обламуєшся, да? Завіс. Мідний. Завісик такий. Що поробиш? Сигнал був. Треба реагувати. Шукаємо далі. Ось, друзі, в мене якась цікава знахідка. Не знаю що. Щось схоже на хрест, але наче й не хрест, хто зна. Ну, щось таке. Щось якась украшалочка, скоріше за все. От таке, от таке, от таке. Ну, цікава річ, знаєте, завжди приємно піднімати такі речі, які раніше не піднімав. Або взагалі не знаю, що воно, ну, розуміє, що щось цікаве. Так що забираємо і йдемо далі, друзі. Ось, друзі, попався маленький черговий монітосик. Я підозрюю, що це 5 копійок царьові. Маленькі, срібло, мабуть, а може і ні. Ну, поки не роздивився, друзі, таке щось маленьке, мабуть, да, мабуть, таке срібло, друзі, да. Однозначно п'ятачок. Ну, потім роздивимося, я думаю, фотографію в кінці відео приложу, щоб було краще видно, що це. Ну, схоже на те, да. Царьова монетка, забираємо і йдемо далі, друзі. Погляньте, друзі, друге срібло. 5 копійок перед цим було, а зараз 10 копійок. Також царьові. Прекрасно, да? Прекрасно. І дивіться, скільки тут різного сміття, різного, да? Ось ножик такий валяється, кістки, черепки. Ну, коротше, все, все, що заманеться, все, все. Так що пікаємо, пікаємо далі. Монетка непогана. Срібло це завжди, завжди прекрасно срібло, да. Йдемо далі. Чергова знахідка, друзі, і дивіться, сережка, срібна сережка. Прикиньте, тричі, тричі йде срібло, тричі. Ох, і прекрасно, да? І правильно я вибираю місце, все-таки для снайперки, друзі, треба отаке вибирати, де багато кераміки, стекла різного, отаке, отаке, насипано, просто насипано. Дуже-дуже повільно ходити і буде вам щастя, друзі. От така сережечка.
І знову, друзі, знахідка, на цей раз орляночка. Так що все як положено на Дніпрі. Іде все, потрошки різного. Зараз відкрию. Ось його, бачите, така вона. Почиститься, почиститься, безумовно, буде непогано. І навіть цілим ушком. Ось бух написано, все таке. Ну, отлично. Ідемо далі, друзі, ідемо далі. Дивіться, друзі, Русик підняв яку сережку, ціленька, взагалі ціла, з 5 копійок срібних, царьових. І знизу така підвісочка, якісь камінці навіть є. Ну, бомбезна, бомбезна знахідка. Так що є тут, друзі, ще копати і копати. Ще є багато що. Русик копає снайперкою, а я сьогодні біленькою мультичастоточкою. Так що знахідки йдуть, друзі. Так, друзі, тут виходимо недалеко. Друга. Ви знаєте, знахідки є. Я копаю мультичастоткою, Русик копає блондинкою. І знахідки мене не йдуть. А там ще в нас один камрад. Так у нього прибор квазар і катушка здоровенна, але він нічого, каже, не може почути. І тим більше дискрім не може виключити на тому квазарі. А квазар видно від Делавера, друзі. Не купляйте такі речі. Завжди, завжди дивіться, що купляєте. Ну, а в мене, друзі, сигнал, непоганий сигнал. І подивіться, ось його. У мене монетосик. І на цей раз 2 копійочки Миколи II. Отака монетка. Так що забираємо і пікаємо тут же, друзі. Ось, друзі, чергова знахідка. І я так розумію, черговий монітос. Я вже здвинувся з того місця. Не люблю, коли коло мене хтось ходить. Знайшов собі друге місце і також з монетами. Думав, імперія, але, друзі, 3 копійки, ранні, ранні совєти, мідна монета 1924 року. Ну, прекрасно. Било прекрасно, мідяха б'є, завжди так настрій аж піднімається. Думаєш, о, на кінець та монетка. Так що забираємо, друзі, і йдемо далі. Чергова знахідка, друзі, і на цей раз якась украшалочка. Дивіться, тут камінчик всередині і по краям камінчики. Не знаю, що це могло бути, чи сережка, чи може персня, щиток. Ну, скоріше всього, мабуть, сережка, друзі. Чи якась брошечка, елемент чогось може, да? Ну, непогано так, блистить. Бриліант, прямо бриліант. <laughs> Ідемо далі, друзі, ідемо далі.
Ось, друзі, хочу вам показати. Хтось викопав, і так воно зверху валяється, дивіться. Така накладка на дерев'яну лопату була. Ще при Київській Русі такі були. Ну, це понятно, що це вже при царизмі чи при ранніх совєтах, я так думаю, скоріше всього при царизмі. Бачите? Надівалась на дерев'яну лопату і працювали люди. Отак от. Отаке було, такі були лопати. І знову, друзі, бачу я монетосик, а як прекрасно било. Вона, видать, ще й зверху була. Ну-ка, ну-ка. Так, помить, помить, помить. Де тут помить? Де тут калюшка? Ага. 2 копійки. 2 копійки Миколи Другого. Рік не бачу, та я думаю, це не так важливо, друзі. Прекрасно. Єсть. Єсть монетосик. Копається сьогодні чудненько, тепло, прекрасно. І це взагалі ще, знаєте, що прекрасно, тому що зима 20 січня. Погода супер, Дніпро спустили класно, і ми копаємо.
І знову, друзі, прекрасний сигнал. І десь уже тут. Зараз буду щупати. Що це може бути? Ой, мабуть, таки не то, не то. Да. Це просто шмурдячок, друзі. Ну, а било так прекрасно, прекрасно під монетку. Ну, нічого не поробиш, буває і таке. Йдемо далі. І знову, друзі, знахідка. Дивіться на цей раз, що. Отакий крестик. Але він, друзі, зігнутий. На копі я його рівнять не буду. Так що буду робити це вдома. Як зламається, то вже вдома. Ну, наверняка він може зламатись, друзі. Він вже ледве-ледве тримається ось його. Да, а був би ціленький, то нічого, навіть з вушком цілим, бачите? Ну, йдемо далі, друзі.
Ось, друзі, підняв щось, не знаю, що так блиснуло, знаєте, думаю, золото, не золото. Ну, якась украшалочка, якісь камінчики. Ну, таке, щось таке. Поки що і не знаю, що воно може бути, друзі. Ось, друзі, знову я знайшов дуже засмічену ділянку. Сміття багато, желіза великого дуже багато. І ось, друзі, ось результат. Дивіться. Денежка, денежка Миколи І. Ось і результат. Люблю я такі місця, де дуже багато хламу різного, желіза багато. Ось, бачите, навіть підкова лежить. Ну, вона гнила просто, то я й не брав її. А так я їх забираю, якщо вони нормальні. Ну так, це я гуляю. Знайшов я своє місце. Тут я й буду далі пікати. Ось результат уже є.
Чергова знахідка, друзі, очима знайшов. Очима, скажімо так, на півштика. Шутка, дивіться це. Це знаєте, що це, друзі? Це скіфи, камінь тьорочник, однозначно. Тільки він уже не круглої форми, а наче квадратної вже дивиться. Ну нічого. У мене є їх уже кілька, забираємо і цей буде. Отакі от ділішки. Ну, я знаю, що тьорочник точно, тому що там на тому острові ми подимали багатенько наконечників ранні скіфи двохпали. Зараз ми туди не перейдемо, це треба далеко обходити, я не хочу тратити, гаяти часу, скажімо так, лучше, думаю, імперію покопаю. Чергова знахідка, друзі, і на цей раз отака бусинка, намисто таке видно. Ну, зазвичай такі штучки срібні попадалися мені. У мене вдома вже дві чи три таких є ціленькі. Це така пожмакана, пом'ята, не знаю, срібна чи не срібна, ну однозначно це таке намисто було. Так що забираємо і пілікаємо далі, друзі. Черговий монітос, друзі. І на цей раз 15 копійок щитовичок. Один у мене вже сьогодні такий є. Так що буде ще один. Так і пікаємо в цих засмічених місцях. І бачите, находки такі йдуть. Потихеньку, потихеньку ми сьогодні наберемо. Я вам скажу, і на цьому острові вже копано, перекопано, бито, перебито, а все рівно знахідки є. Все, дивіться, друзі, ось Русик. Не хотів показувати, а показав, дивіться, оце він накопав, тут він вже сидить тут час. Я думаю, що ж він сидить? Думаю, ну-ка прийду. Відкривай хабарницю. Відкрив хабарницю, а там дивіться, скільки серебра наклепав. Набив серебро, це якийсь кошель тут конкретний. Хтось загубив скільки серебра, прикиньте, да? Оце набомбив. А каже, не хотів сюди їхати, та?
Та да.
І сюди треба їхати, то куди ми плануємо куди завтра, їхати ще їхати.
Більше 10 штук.
Та більше, звісно, ти що? Бомба, да? Оце серебра набомбив, оце вже да.
Та да.
І ще ж є і є, бачиш як. Ось і в мене, друзі, чергова знахідка. Отака емблема довоєнна, танк. Прикиньте, які великі емблеми були, да? Радянська емблема, танк. Колись я вже таку викапував одну. Це вже друга. Отлично, йдемо далі, друзі. Ось, друзі, причалюють наші камради. Зараз ми вже причалимо, збираємося, підведемо ітог сьогоднішнього нашого копу. А щось лодка перегружена, мабуть, хтось серебра надовбашив.
Я не докопав, блядь, там іще.
Ти ж бачив, я до нього йду, він до мене лопатою.
Та ти що?
Замахнувся.
Йо-майо. Це мені треба було так, як він до мене йшов, да? Так, держіть, держіть хтось один, нехай Русик вийде. Лодочку отуди. Складайте лодку, я зараз підкачаю. Давай, давай прибор.
Ось, друзі, так ми сьогодні покопали. Дивіться, це знахідки Русіка, отака сережка ціла з 5 копійок царьових. Це тебе тут що тут?
Совєтики.
Совєтики, одна імперія.
Одна імперія, а то все совєтики.
Ну, конечно, я теж так копав, щоб було все совєтики. Дивіться, дивіться, друзі, да? 17 серебрух викопав. Кошель. Русик сьогодні викопав кошель, це 100%. Каже, глечик був розбитий. Ну, видно, глечик маленький, бо трьохлітровий скільки б не ложили. Що каже, одна монетка до глечика прилипла. Хоча там скільки тих глечиків валяється, вона могла прилипнути до якого хочеш кусочка. Ну, не бобив, красава. Юрій Валерійович, смотри, тебе сьогодні не було на копі. А він сказав, каже, аби був Юра, я б скільки не накопав би, каже, бачиш? Бачиш, що каже? А це Володя сьогодні накопав теж непогано. Дві імперії, дві Польщі, полторак і грош. Цікавий гудзичок отакий є царського періоду. Треба подивитися, що там. Комсомол, ВЛКСМ, колечко, отаке, отаке, отаке. Це сьогодні Вадим валив дві імперії, бачу. Пряжечка, київська культура. 4 совєтика, гудзик і ще якась штучка. А, і намисто. У мене таке синє, а в тебе таке помаранчеве, да? У мене все таке голубеньке, теж таке намисто. В общем, є, є. І у мене сьогодні, друзі, імперія. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім імперій. В тому числі дві серебрушечки, 5 копійок і 10 копійок. Сережка срібна також, ось бусинка срібна, два крестика, орляночка, советики. Отака якась украшалка, ось якась украшалка, такий перстеньок, ще украшалка, танк, хоч і маленький, но танк. Отака бусинка також знайшов очима. І от така, друзі, маленька-маленька загогуліна, не знаю, може бути золота, може якась низькосортна проба золота, да? Тому що отак от, як достав, воно так і блистить. І дуже-дуже схоже на золото, друзі. А там побачимо, вдома будемо провіряти. Ну, поки гость програми це Русік. Наклепав серебра, і це Юрій Валерійович, благодаря, що туди поїхав.
І то ще не все, ще там осталось.
І він каже, що не все, Юра, в следующий раз його не беремо, їдемо самі. <laughs> Все, друзі, шутки шутками, ось ми так наклепали. Я вважаю, сьогодні ми також непогано копнули. Пацани, хто починаючі, тренуються і бомблять, і скоро нас догонять по знахідкам. Так що все, на сьогодні ми відкопали, друзі. Гарного вам дня і мирного неба.